Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D. І сьогодні ми подивимось перший погляд на гру Grid два від Codemasters. Гра дві тисячі тринадцятого року, і вона одразу мені дала деякі проблеми. От зараз ми бачимо, зараз ми бачимо, що ми вибираємо для свого персонажа е, національність України, одразу кажу, немає. Е, це взагалі м-, ми можемо поставити тут нікнейм, е, потім, ну, звичайно, своє ім'я, прізвище написати, вибрати вік. Я вибрав, е, національність Канада, бо там найбільше, найбільше українська діаспора. Е, можна ось, бачите, н-, е, ім'я вибрати, як вас будуть називати. Я вибрав Ден, потім вік і таке інше. І зараз я вам покажу, чого виникли одразу проблеми. Ось. Е, на-, налаштування звуку. Тут ефекти можна поставити і, і ще деякі, е, звук двигуна можна поставити мінімум п'ятдесят відсотків. Воно так кричало, що я не зміг перекричати, і тому повинен був записати саме відео і тепер озвучувати його. Е, налаштування клавіш, е, на клавішах їздити більш-менш нормально. А все я так швидко робив і тепер озвучувати не встигаю. Налаштування... м, Давайте от, е, я вибрав таку машину, поставив собі дванадцятий номер, бо я, е, це, це моя улюблена цифра. Е, зробив її жовто-блакитною. Спочатку нам дають Ford Mustang. Е, можна там і міняти і колеса, і колір, може, не знаю, може потім можна буде щось покращити. От, великий вибір колес. І там можна навіть вибирати на-, е, машину, я так зрозумів, але я сильно не вникав в це і одразу, е, перейшов до гонки. Отут можна грати вдвох на одному екрані, я так зрозумів, але чомусь воно зависло у мене, коли я хотів перевірити, не знаю. Так, тут налаштовуємо швидко опції і давайте вже в гонку. Е, завантаження я пропустив, бо там дуже просідають еф пі ес. І тепер вже нарешті скажу про е, керування. Пробував я, м, підключити руль. У мене Logitech, е, Formula Force джі пі. І я скажу, на клавішах, е, краще. На клавішах краще, якось нема тут опції налаштування самого руля. І газ додається дуже, Дуже повільно. З мене водій не дуже гарний, особливо в вуличних гонках, я не дуже їх люблю. В ен еф ес я також грав не дуже багато, тільки так в Underground. <clears throat> Перепрошую, в Underground трохи пограв, бо це був просто прорив. І ще один мінус, немає камери, камери з кабіни. Ось так можна змінювати камеру можна буквою Т, можна, звичайно, назначити, і назад дивитися буквою G. Розвалити машину можна дуже сильно, тому кілька разів врізавшись, я вирішив скористатися можливістю і порозбивати машину, і подивитись, наскільки ж це, скільки ж вона витримає. Мінус, що не можна з кабіни дивитись, але цей мінус пропадає з, з тим, що незручно грати на рулі. Дуже класно, коли на рулі і камера з кабіни. Ось ми їдемо, я розбиваю машину, тому що хочу подивитись все-таки, на що вона здатна. Е, кажу, машину можна розбити в хлам, може і у вас взірватись, вибухнути, вибухнути шина. І ще тут, тут тільки я намагався перевернути машину, не в цьому відео, а за кадром, і якось вона не переверталась. Також можна так гепнутись, що навіть не доїдете. Так, салют на нашу користь, на нашу, ну, для нас, одним словом. І зараз спробую я проїхати нормально. Рестарт гонки. Всього дванадцять. В цій гонці дванадцять гонщиків, і якраз у мене дванадцятий номер, і, як ви зрозуміли, я проїду дванадцятий. Я навіть не доїду, одразу вам кажу. Бо, ну, якось не звик я грати в гонки, по-перше, а по-друге, це вулично. Повторюю, я не дуже їх люблю. Ось, я намагався нормально їхати, але в деякий момент, в деякий момент понесло і почалось все заново. Взагалі про гру скажу, Codemasters вміє робити гонки. Вона цікава, особливо для тих, хто любить такий жанр. Поганяти можна. Кар'єра, кар'єру не проходив, але думаю, вона також буде захоплююча. Надалі я грати в це не буду, бо, я ж кажу, я не дуже люблю цей жанр. Знову салют, тут постійно салют. І зараз я ще вам покажу вболівальників, які... Зараз я тільки нормально виїду і покажу нарешті вболівальників. Якщо ви подумаєте, чому я стою, бо я хотів на цьому завершити. Але потім вирішив показати, показати людей, які дивляться за всім цим. Зараз я десь доїду до них.
Взагалі зроблено класно, в плані оце розбивається все, конкурувати, не знаю, як конкурувати. І ось дивимось на вболівальників. Отой китаєць чи японець, він дивиться кудись не туди, ось він махає навіть не туди. Звичайно, самі вболівальники зроблені, хотілося б краще. Ось такий же самий, з такою, з таким же обличчям. На цьому будемо завершувати, і якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте, і будемо продовжувати мої перші погляди. Все, закінчуємо. На все добре.